Живемо у світі, в якому часом є так багато галасу. Галасу назовні, галасу в спілкуванні, в якому часом є стільки оцих інформаційних потоків, і вони охоплюють нас, і так часто вони охоплюють наших дітей. Але галасу часом багато не тільки в світі назовні від нас, часом всередині нас є теж багато галасу. Часом ми думаємо забагато. І ось серед цього всього галасу я хочу сказати ці прекрасні слова Лао Цзи. Тиша є джерелом великої сили. І запрошую нас задуматися, бо ці роздуми наші про стійкість, а стійкість – це про силу, то у який спосіб тиша може бути джерелом нашої сили і джерелом нашої стійкості? Насамперед, сила тиші у тому, що вона нам допомагає глибше чути, бачити і відчувати один одного. Тиша веде до глибших стосунків. Пригадаймо собі Екзюпері, маленького принца, там, де лис вчить його, як приручати. І він каже: ти приходь, сідай ось тут, дивися кутиком ока і нічого не говори, тому що слова тільки заважають чути один одного. І яке глибоке це послання, і ми всі його, мабуть, знаємо, що дуже часто глибокий зв'язок є в тихому погляді, у глибокому такому віддзеркаленні душами один одного. І нам так важливо практикувати і вчити наших дітей оцього вміння тихо, глибоко слухати один одного, тихо, глибоко серцем бачити один одного. І коли ми так тихо і глибоко слухаємо, бачимо, ми відчуваємо. А коли ми відчуваємо, наші стосунки стають глибшими, вони стають міцнішими. А наша стійкість – це сила наших стосунків. А ще тиша нам теж допомагає глибше чути себе, чути, що в глибині нас, наші потреби, і турбуватися про них. Чути, що звучить там глибоко-глибоко. А глибоко у нашому серці звучить музика любові і музика наших цінностей, звучить наша пісня. Відтак ми можемо мати глибший стосунок також з собою.
І справді чути свою пісню і жити своє життя. А ще тиша дуже потрібна для нашого стосунку з цим світом, зокрема з світом природи. Ми часом бачимо, як люди приїжджають десь на природу, в ліс, в гори, і голосно звучить музика, і вони галасують, люди наче є посеред гір, але вони не є з горами. Часом ми є десь на природі, але ми настільки заклопотані якимись своїми переживаннями, що наче ми є в лісі, але ми не є з лісом. Він не відображається в нас, ми не відчуваємо його. Стійкість – це про здатність черпати силу з природи, з ресурсів, з місць нашої сили. І тиша може нам дуже допомогти в цьому. Бо коли ми є стишені, ми відпочиваємо, ми відновлюємося, але ми також вбираємо в себе силу гір і гірських потоків, і оцю життєдайну музику лісу, ми сповнюємося ними. Коли ми є посеред випробувань, ми часом так багато переживаємо, що буде далі і що нас чекає. І ми весь час пробуємо зрозуміти, проаналізувати, ми занурені в ці потоки новин. І без сумніву, до певної міри це важливо і це потрібно. Але деколи ми так багато переживаємо за майбутнє, що ми відсутні в теперішньому. Тиша може нам допомогти справді бути тут і тепер. Вона може допомогти нам не розминутися з нашим життям, а життя завжди відбувається тут і тепер. І періоди випробувань – це не просто час, який треба, знаєте, чим швидше прожити, щоб прийшло якесь майбутнє. Кожен день безцінний, кожен день неповторний. І в часи випробувань нам теж треба жити. Так як от зараз на війні. Це не просто чекати часу, коли війна закінчиться, розуміти, що попри війну нам треба жити, любити, бо це і є також наше життя. Це є дні, які нам треба наповнити сенсом. Тиша допомагає нам, власне, побачити в нашому життю ці можливості жити, любити і не розминутися з життям. І наші діти, до речі, можуть бути для нас дуже добрими учителями у цьому. Бо дуже часто, власне, діти нам кажуть, вони так якби нас смикають за руки і кажуть: мамо, тату, подивися, яке гарне дерево, чи давай грати в сніжки. Вони вміють жити тут і тепер. І дуже часто вони запрошують нас до того, щоб справді бути тут, бути в тиші і вміти святкувати життя, попри усі труднощі, які є в ньому. І без сумніву, тиша є теж джерелом мудрої дії. Бо коли ми є стишені, коли ми глибоко чуємо себе, Коли ми в зв'язку з своїм серцем, своїми цінностями, ми відчуваємо, що ми справді хочемо зробити у відповідь на ті обставини, в яких ми є. Наша дія тоді йде з глибини, вона йде з нашої мудрості, вона йде з нашого серця, з наших цінностей. Ця дія може бути вчинками, ця дія також може бути словами, бо саме з тиші народжуються глибокі і світлі слова. Тому тиша не тільки нас вчить чути один одного і себе самого, але тиша будує зв'язки, бо саме з тиші ми можемо відчути один одного і сказати один одному справді глибокі, світлі слова. Я дуже люблю цей вірш Ліни Костенко, в якому вона говорить про свою бабусю. Мені снилась бабуся, що вона ще жива, підійшла, мов у церкві, засвітила слова. І я думаю, що тиша є, власне, тим простором, з якого народжуються оці слова, які світяться, наче оці лампадки чи свічечки в церкві при іконах. Ці слова можуть бути світлими, добрими, глибокими. Тож шануймо тишу, пам'ятаймо, що вона є джерелом великої сили.